Про те, що у селі Петриківка Хорольського району дев'ятнадцятого вересня невідомі зруйнували пам'ятник Леніну, правоохоронців повідомив місцевий мешканець близько першої години ночі. За інформацією міліціянтів, вони відразу знайшли винних. Щоправда, не в самому селі, а під час руху на трасі Київ-Харків.
Під час виїзду слідчо-оперативної групи було встановлено та затримано автомобіль Volkswagen Transporter, в якому знаходилось шість чоловік, представників партії «Свобода».
Більше дванадцяти годин правоохоронці тримали підозрюваних на трасі Київ-Харків. Пояснюють, чекали ухвали суду.
Отримували ухвалу слідчого судді про проведення обшуку автомобіля.
Згодом активістів доставили до Хорольського райвідділу міліції. Свою причетність до повалення монумента вони спростовують. Затримані свободівці говорять, правоохоронці утримували їх безпідставно та ще й погрожували. Заявляють, причина цьому – політичні мотиви.
Це був просто жах. Люди абсолютно вели себе хамськи, не представлялися, хамили, матюкалися, погрожували вбивством, погрожували, погрожували ув'язненням і так далі. От. Тому очевидно, що ця ситуація є ненормальною, і ми будемо всіма можливими методами вимагати покарання винних у цьому злочині проти українців.
Народні депутати говорять, що приїхавши розібратися в справі, самі стали заручниками. Міліціянти заблокували автомобіль, через що Ігор Мірошниченко та Андрій Міщенко не потрапили на засідання Верховної Ради.
З Ігорем Мірошниченком восьма ранку ми виїжджали на засідання Верховної Ради. Наш автомобіль був заблокований працівниками міліції, тобто спецавтомобілем спецпідрозділу «Беркуту». От. Відповідно, в такий спосіб нам перешкоджалося напряму, як народним депутатам, здійснювати свої прямі обов'язки. Ми не попали у Верховну Раду
За словами нардепа, затриманим свободівцям не висували звинувачення та не присвоювався статус підозрюваних. Вони могли вільно ходити вулицею, однак фактично їх не відпускали.
і не відпускають, і не роблять слідчих дій. Тобто це повний безпреділ ментовський, який можливий в нашій державі.
Доки активісти чекали пояснень від правоохоронців, одному зі свободівців стало зле. Із серцевим нападом швидка забрала Віктора Поштара. Всі вилучені докази, а саме драбину, канат, гумоущільнювач і пилку відправили на експертизу. Свободівці впевнені у невинуватості колег, однак щодо достовірності експертизи сумніваються.
Ми ж сказали, будь ласка, що вас цікавить, що в автомобілі є, беріть, забирайте, робіть експертизу. І я впевнений, що ця експертиза не підтвердить, що це робили е, саме ці хлопці. Але в мене є великий сумнів, що вона буде е, проведена чесно.
Після доби очікувань і нічного суду, котрий визначив затриманим міру запобіжних заходів, ранком двадцятого вересня свободівці відпустили. Однак за відкритим кримінальним провадженням розпочати досудове слідство.